Щедрик, щедрик, щедрівачка прилетіла, ластівочка, стала собі, щебетати, господаря, викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнечки народились, тебе товар весь, хороший, будеш мати, мірку грошей. тебе, товар весь. Ти гірку грошей, те ге-геге жінка, чого гормо брова, точни гроші, то половав тебе жінка чорноброва, Щедрик, щедрик, щедрівачка прилетіла.